Якщо ви активно займаєтесь спортом та маєте значні фізичні навантаження, тоді цей комплекс для вас. Комплекс для підтримки спортсменів. Кальцемін необхідний для зміцнення м'язових тканин, у тому числі серцевого м'яза, профілактика переломів. Омега-3 необхідна для підтримки нормального стану та роботи серцево-судинної системи та суглобів. Хондроїтин Про – це підтримка суглобів при фізичних навантаженнях, зменшує запальні процеси і больові відчуття у суглобах, відновлює та оновлює хрящову тканину та міжсуглобну рідину. L-карнітин сприяє зростанню м'язової маси і сили м'язів, підвищує витривалість організму. L-глютамін сприяє підтримці м'язової маси у спортсменів, зміцнює імунітет часто хворіючим. L-лізин укріплює колаген суглобового апарату, м'язів, кісток, сухожилів, сприяє швидкому відновленню.